Плюси та мінуси авто.
Марок. Я ж казав, марок авто.
Ти там пише авто.
Плюси та мінуси марок авто. Hyundai. Надійні і економні в обслуговуванні, співвідношення ціни та якості, гарний дизайн.
Швидко спадають у ціні, не найкраща шумоізоляція та динаміка в базових версіях. Audi.
Високий комфорт, преміальні матеріали, гарна динаміка. Ну і, звичайно, повний привід Quattro, один із найкращих в світі.
Дороге обслуговування та ремонт, складна електроніка, яка виходить з ладу з віком.
Lexus. Дуже надійні двигуни, висока якість матеріалів та шумоізоляція.
Дорогі оригінальні запчастини, менш спортивне керування порівняно з європейцями. Ford.
Збалансоване керування в моделях Focus та Mondeo, недорогі запчастини і сама ціна автомобіля.
Схильність до корозії у старших моделях, надійність залежить від конкретного двигуна. А про які марки авто ви б хотіли почути у наступних відео?
Пишіть у коментарях.